Чи запрошували міліцію в гості? У лютому дільничні інспектори відвідають мешканців свого району, аби зменшити рівень злочинності. Скарги та пропозиції прийматимуть від львів'ян. Натомість розкажуть, як уберегтись шахраїв. Ось так дільничний інспектор обходить квартири свого району.
Добрий день.
Добрий день.
Ваш дільничний інспектор міліції. Знаєте мене?
Знаю.
Прошу наш телефон, візитна карточка, що ви знали. Які маєте питання, можете до нас телефонувати.
Дільничні ходитимуть в гості упродовж місяця увечері, але не пізніше дев'ятої години. Особлива увага до самотніх та людей похилого віку, адже вони найчастіше потерпають від шахраїв. Також львів'янам будуть радити, як не стати жертвою квартирних злодіїв чи автовикрадачів.
Кожен із мешканців повинен знати свого працівника міліції. І ми для цього надаємо візитівки із зазначенням контактних телефонів, адреси знаходження дільничного пункту міліції для оперативного своєчасного реагування на події, з якими звертаються мешканці адміністративної дільниці.
Ми вирішили перевірити, чи знають свого дільничного інспектора там, де вже відбулися заплановані візити. Йдемо на вулицю Федьковича.
У нас міняється що другий місяць, так що я не знаю.
Чудова людина, я перепрошую, ви ж на камеру. <laughs> Нічого поганого не можу сказати.
А коли бачили його останній раз?
Кожен день бачу.
Коли бачили останній, коли бачили останній раз його?
Я, вибачте, я не маю часу. Ой, ну років двадцять тому точно.
У помешкання львів'ян дільничний поки що не навідувався.
Ні, не в курсі. Не знаю.
Ніколи його не бачили.
Ніколи.
Торік під час операції «Візит» дільничні інспектори Львівщини, як самі казали, відвідали майже шістсот тисяч помешкань громадян.